Територію Р Ф атакували дрони в Орлі. Загорілася нафтобаза, а Білгородщина залишилася без світла. Так, у ніч проти вівторка, дванадцятого березня, на Росії пролунала нова серія вибухів. Місцева влада заявляє про атаку Б П Л А. Неспокійно було у Білгородській області, Курську та Орлі. В місті Орел після потужного вибуху почалася сильна пожежа на нафтобазі. Місцеві жителі повідомили про сильне задимлення. Мер Москви Сергій Собянін повідомив про атаку безпілотників. Переконує, що відпрацювала протиповітряна оборона і ціль збита. Постраждалих нібито також немає. А на місці падіння уламків працюють екстрені служби. Без додаткової допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році ви побачите ще більше Авдіївок в Україні. Про це заявив голова Ц Р У Вільям Бернс. Він зазначив, що відмова С Ш А від відновлення постачання зброї Україні призведе до втрати Києвом значних територій цього року. Новий пакет допомоги С Ш А Києву при схваленні Конгресом забезпечить для України можливість проникних ударів по Криму. Ну а ГУР готує масштабну операцію на півострові. Про це принаймні заявив Кирило Буданов у документальному фільмі «Війна за море. Від Дніпра до Криму». Етапами серйозної підготовки він назвав місії розвідників у Чорному морі. Серед них плацдарм Зе Ес У на лівобережжі Херсонщини, повернення так званих вишок Бойка, прапор на мисі Тараханкут та знищення кораблів Чорноморського флоту Р Ф.
Це підготовчі все, всі заходи до серйозної операції в Криму. Це перевірка правильності, скажімо, наших тверджень про шляхи підходу і відходу звідти. Крім того, це гарний такий посил для населення, яке живе в окупації вже десять років. Багато хто з них вірить в те, що їх забули, кинули. Там не всі так гарно це сприймають, як здається. Є люди, які от люблять Україну, але вважають, що її зрадили. Таких людей багато, до речі.